Грицькова наука. Конкурс свій оголосила фірма знаменита. Хто за рік навчить зуміє мавпу говорити, на якій це буде мові, значення немало. Головне, щоб мавпа кожне слово чітко вимовляла. А ще фірма асигнує будь-які витрати на утримання й навчання, були б результати. Переможця нагорода солідна чекає, у доларах, ще й поїздка на рік у Гаваї. За цю справу узялися француз, італієць, знамениті логопеди та Грицько, українець. Фірмі їм дали по мавпі з роду гамадрили. Скільки світ їх знає, ще не говорили. Ось вони роз'їхались. Рік промчався хутко. Ось вони звітуються про свої здобутки. Француз схуднув, став як тріска. Зате гамадрила аж два слова говорила. «Пардон, мюсьє», чітко говорила. Італьянець геть посивів, зате гамадрила теж два слова говорила. Італьяно-папа і італьяно-папа. Судді плещуть у долоні, браво, кажуть, браво. Потрудилися обоє, ви просто на славу. Тут заходить українець, гладенький, нівроку. Поруч мавпа, прихудюща, плентиться збоку. Вибачте, що вид такий має гамадрила. Вона в мене їсти нічого не хотіла. Я давав цукерки, фрукти, цитрусові різні. І банани, й ананаси, і в рот не візьме. Ото хіба що шкуринку з банана пожує. І водички з-під крана нап'ється. Раптом на вкраїнській мові мавпа як учеше: та не слухайте його, нехай не бреше. Заберіть мене додому назад, добрі люди, я не те, що балакати, я й співати буду. Вбік Грицька як гляне, й сумирно сказала: логопедові Грицькові, українцю слава!